Всім вітання. <clears throat> Щойно закінчив інтерв'ю з Олександром Шелестом на, скажімо, те, що у нас відбувається зараз в світі, в Україні. І вирішивши, як кажуть, зразу по гарячих слідах ще записати, як кажуть, відео для своїх глядачів, слухачів. Там мені дорікали, що я російською мовою записав попереднє відео. Я ще раз, ну, а зараз відповідно інтерв'ю Олександру Шелесту теж російською мовою. Поясню, ще раз поясню просто, бо це все важливо. Питання в тому, що я абсолютно переконаний, що в Україні кожен українець розуміє українську мову. В Росії не завжди. Навіть багато хто з українців, які мають українське коріння, вони недобре розуміють українську мову, тому що виросли в російськомовному середовищі. Це теж можна вважати, що це погано, бо мені тут це можна знайти і відео. Ще навіть початку, ну не початку, там десь 20-ті роки минулого століття чи 30-ті, вже не пригадую, де на Кубані розмовляють українською мовою. Мені розповідали люди, які їздили свого часу, ну давніше так, але не так давно, в Росію, там Вороніжчина, та ж сама Вороніжчина, де люди, сільські мешканці розмовляють українською мовою. Телебачення Липецьке, та, Липецьке телебачення, там регіональне, був ролик, я в себе його виставляв десь в телеграм-каналі, де на передачі дівчинка в вишиванці, все сидить, і вона спілкується з ведучим російською мовою. А потім каже, от зайшла розмова така, каже, от давайте я вам скажу там что-то на нашем, как бы, местном наречии. І переходить на таку чисту, гарну українську мову. Ну, <laughs> майже таку, знаєте, літературну. От, і от, тому, коли я записую відео російською, я записую насамперед для тих росіян, які дивляться, тому що я вважаю, що рано чи пізно війна закінчиться, і не притримуюсь тої думки, що кожен мешканець Росії є ворог. Ще раз нагадаю, там мешкає не 1 мільйон українців. Так що це от так, скажімо. Тепер інше питання. Якщо ми говоримо про те, що відбувається в світі, і ми говоримо про те, що відбувається якийсь глобальний сценарій, а я його бачу, буквально бачу цей глобальний сценарій, то в цьому глобальному сценарії люди, які мешкають що в Україні, що в Росії, чи українці, чи росіяни, чи, скажімо, люди інших національностей, ті, які не при владній еліті, ті, які не при великих інтересах і грошах, вони є заручниками тої ж ситуації, що відбувається, і вони є співучасниками тої ситуації, знову ж таки, що відбувається в світі. Їхні дії Їхня позиція, їхні вчинки, які вони чинять там кожен день. Кожен на своєму рівні щось там робить, десь працює, в якійсь структурі, в якійсь цей, виходить з того, що в нього сидить отут в голові. Якщо в нього голова набита лайном, то неважно, де він, на території України чи Росії, в нього буде голова набита лайном. І коли ми говоримо там, скажімо, за мешканців Російської Федерації, якщо вони вірять в те, що говорить Путін, цілі СВО і так далі, ну, тоді це означає, що вони мізки набиті лайном. Часом мені здається, що це взагалі навіть не одна порода людей. Бо люди, які мають в собі щось людське, вони теж можуть вірити в різні байки, ну, але рано чи пізно вони все-таки починають якось прозрівати. А є ті, які або не можуть цього зрозуміти, або розуміють і просто лицемірять. Ну, зокрема, політики, які знають набагато більше. Особливо ті політики на верхніх щаблях влади, які знають багато більше, наприклад, ніж я. От. Але коли я з деякими з тими людьми рідко, але спілкуюся, то я розумію, що нічого більше вони не знають, тому що те, що відбувається у світі. І це я якраз в інтерв'ю згадував, і ще раз нагадаю, процес, який зараз відбувається, Клаус Шваб сказав чітко, вибачте, знов-таки апелюю до цієї книги, бо вона одна з знакових, як і доповідь Римському клубу. От, він сказав, що процеси, які відбуваються, вони будуть, як кажуть, відзначатися швидкістю, взаємопов'язаністю і складністю. Ну, можливо, не в тому порядку, можливо, швидкістю, складністю і взаємопов'язаністю. Отже, і то, що ми бачимо, як оцей загальний глобальний хаос, який відбувається, це може бути просто кимось зрежисований план. Чому? Та дуже просто можливості вичислювальної техніки, нейромережі, так званий штучний інтелект, суперкомп'ютери і величезна база даних, які туди вже можна загнати. Зокрема, через соцмережі, через різних блогерів, через масу тих легіон засобів масової інформації, які от продукують оце все на гора. Натомість багато подій залишаються, як кажуть, не афішованими, не висвітленими. Ну, до прикладу, теж сьогодні згадував, а про це вже там мої друзі, знайомі писали, не згадав наш президент вчора на прес-конференції про ринок землі. А чому не згадав? Ну, це ж важливе питання. От якщо люди на війні вмирають за рідну землю, а хтось в тилу ту рідну землю продає. Причому купляють її там переважно українці. Ну, навіть якщо куплять українці, повірте мені, вона опиниться там, де вона має опинитися. Джошуа Стемп, банкір з Лондона, по-моєму, головою правління Лондонського банку, Йому приписують цитату. Я в оригіналі її не зустрічав, але в кількох джерелах перекладі зустрічав, де йдеться про те, що заберіть в банкірів це все величезне багатство, яке нажито, я кажу, неправедним трудом, але дайте їм можливість випускати гроші, і це багатство знову опиниться в їхніх руках. Це абсолютно чітко, це зрозуміло, про це вже не один раз говорив, там і там повторюватися, як кажуть, немає сенсу. Звісно, що ці процеси проходять доволі складно. Жоден комп'ютер не може прорахувати живу систему. От людину прорахувати комп'ютер не може. От він сьогодні там негідник, мерзавець, а завтра він герой. Або навпаки, от він весь такий герой, а виявляється потім з гнильцем і так далі. Не може штучний розум прорахувати людську природу. Занадто складна вона. А тим паче, якщо взяти, що людська природа пов'язана з метафізичною стороною буття, називайте, як хочете, вірою в Бога, Всесвіт, там, називайте це езотерикою, там, як завгодно. Але для мене це є, як кажуть, доконаним фактом, що ці сфери пов'язані. Так от, ні один комп'ютер ці сфери не прорахує, який б він там супер-пупер потужним не був. Вони просто до нього недоступні, тому що це є питання, яке зав'язане на людській душі. Машина – це алгоритм. Він може досконало імітувати все, що завгодно, прораховувати будь-які завгодно варіанти, але він не може прорахувати живу істоту, тим паче людську істоту, в якої є наявність божественної душі. От, ну, але кажу, дивлячись на те, що відбувається, мене часом таке враження, що не всіх людських істот ця божественна душа є. Або вона настільки там десь глибоко забита тими всіма якимись іншими нашаруваннями, що до неї тяжко докопатися. Те, що я дивлюся, спостерігаю, відбувається зараз по світу, те, що відбувається в Україні, то воно зараз якраз підкреслює цю тезу, давню тезу, яку я давно написав, що насправді Третя світова війна йде між дегенератами і людьми. Насамперед, з природовідповідними людьми. А те, що йде зумування, промивка мізків, то це страшна річ. Тому що, кажу, нас нема в інформаційному полі от там, про те, що от зараз ту ж саму, знову-таки повертаюся до ринку землі, що нашу землю розпродадуть. І коли у нас виставляють менори, тобто ханукалії, дев'ятисвічники в честь Хануки, то чомусь ніхто не каже про те, що в Ізраїлі вся земля належить державі Ізраїль, тобто ізраїльському народу. А Ізраїль – це країна для євреїв. А Менахем Мендел Ушискін, такий відомий Усишкін, відомий діяч сіонізму, він сказав, що у кожного народу стільки неба над головою, скільки землі під ногами. Небо трактуйте як майбутнє, як взагалі душа народу. Так от не буде без землі цієї душі, а на землю без людей прийдуть люди без землі. От і вся конспірологія.
Тому тут сьогодні, якщо ми говоримо про події в Україні, ми повинні, власне, розуміти, що зміни стосуються не України, цілого світу. Якщо ми говоримо про те, що тут от тільки є один злобний цей от <clears throat> московит, так, який наступає, то ми не повинні забувати про тих, хто тут тихенько, всередині і зовні на цьому заробляє. Все це наша гвардія, наша так звана еліта, яка на цьому заробляє мільйони, корпорації, які заробляють мільярди, це все в валюті, звісно. От. Це все вигодонабувачі. І вони теж до кінця не розуміють. Тому що десь на якомусь рівні, от якщо взяти ту піраміду з долара, де з'являється оце всевидяче око, і це є ця концептуальна влада, яка панує над світом. І от якщо ми не зможемо сягнути, а ця концептуальна влада залежить від кожного з нас, якщо ми не зможемо сягнути тих процесів і зрозуміти, то нічим добрим не закінчиться. Ну, це таке, це була рефлексія. Більше традиційно ділюся в своєму закритому телеграм-каналі. От, але загалом розповідаю все так, як є, публічно і тут. Ну, те, що можу сказати публічно на цьому ресурсі. Так що дякую за увагу, дякую тих, хто читає, підтримує, слухає. Почуємося, побачимося і бережіть себе.